Тому що вони, я хочу сказати, добре чи не добре, це мені оцінити неможливо, тому що я не знаю всієї статистики. Вони працюють по колаборантам, вони працюють по навідникам, вони працюють по зрадникам, але нижчої ланки, найнижчої ланки, розумієте? Піймали там, дивіться, професії просто від фонаря, просто двірника, який наводив ракети. Піймали там вчительку, яка наводила ракети. Піймали того-то, да, водія. Ось нижча ланка суспільства. Я не ділю суспільство на різні, але це не влада, це не представники влади, не керівні представники будь-яких підприємств. Це просто люди. Ось там СБУ працює. Далі все. Чому так? Це питання до СБУ. Ще я завжди кажу, що опозиція наша, Європейська солідарність, бреше, бреше нагло, затуманює очі, закриває вуха нашим людям, вішає локшину, що коли вони кажуть, а вони багато кажуть, це робить і Геращенко, і Гончаренко, і Лапіни, і Берези, і всі говорящі голови, Чекалкіни, та всі, іноді навіть Порошенко, що зрадники тільки в слугах народу. У мене завжди було питання, і ніхто на нього не відповідає. Слуг народу, це мається на увазі всіх депутатів. Я вважаю, що всі депутати – це слуги народу. Але серед всіх депутатів є фракція, яка називається «Слуга народу». Не слуги народу, а слуга народу. А от всі депутати – це слуги народу. Так от вони кажуть, всі зрадники слуги народу, воює тільки Європейська солідарність, герої тільки ті, а от ті ні. Ті всі тільки, хоча на сьогодні 18 людей з Європейської солідарності на морях. Вже 18. Зараз вони почнуть повертатися, щоб ви всі знали. Так от, про роботу Служби безпеки України і хто де який зрадник, ви ж бачите, я вже багато цього наводжу. Там в Хмельницькому, там в Тернополі, там ще десь дуже багато Європейської солідарності, просто і хабарники, і корупціонери, і зрадники. Так от, Служба безпеки України оголосила підозру голові окупаційної адміністрації Генічеська на тимчасово окупованій Херсонщині Олені Терських. Вона стала головою окупаційної адміністрації Генічеська в результаті незаконних місцевих виборів 23-го року на тимчасово окупованій Херсонській області, тимчасово окупованій. На них Олена Терських обралась депутаткою незаконної місцевої ради Генічеська від Єдиної Росії, від Путіна. Європейська солідарність, ваша депутатка, ваша однопартійка від Путіна, щоб ви це от розуміли.
Попередньо погодившись на включення себе до списку кандидатів на мери. Олена Терських у 2020 році вже балотувалась в мери Генічеська від Європейської солідарності Петра Олексійовича Порошенка. Тоді вона працювала головою відділу з земельних питань та землеустрою виконкому Генічеської міської ради. Того ж року вона обралась депутаткою, в мери не пройшла, Генічеської міськради від Європейської солідарності. Це хто? Слуги народу? Чи слуга народу, чи Європейська солідарність, чи хто? Чи може це ви до Юлі припишете? Я не знаю. Не треба так брехати людям. І людоньки, ті, що потім пишуть, ну дуже образливі, ганебні, ненормальні, не лексиконні вислови. Не треба так реагувати на те, що ваші гірші. Чому? Тому що партія Європейська солідарність і фракція Європейська солідарність в більшості своєї складена з бувших партійців партії регіонів, з бувших партійців СДПУ О об'єднання Медведчука. Розумієте? Там немає інших. Не тому, що туди не просто це партія колишніх, партія ось злодіїв, крадіїв, шахраїв. Ті, що правили 30 років, туди не йшли інші. Якщо в партію чи фракцію «Слуга народу» йшли різні, і я казав, там є також будь-які депутати, але там добрий костяк, біля 100 людей, там нормальні люди, повірте мені, нормальні молоді люди, які працюють над законами, які працюють на нашу Україну. Так що Притула будує дуже розгалужену мережу центрів готовності цивільних. Це начебто навчальні центри підготовки цивільних до війни. Вже таких осередків біля 90 штук по державі, які в певний час стануть політичними, друзі, базами, штабами, розвернутими штабами партії, яку придбав Сергій Притула, яку очолює Платформа справедливості, називається. Запам'ятайте, Платформу справедливості придбав Сергій Притула і розгалужену мережу вже підготував. Хто його фінансує, друзі? Сергія Притулу фінансує Пінчук, це олігарх, Фіала, це чешський олігарх, і Хомутинник, це його свояк. У нас в Греції кажу, <laughs> серед греків казали, баджанах називається. І закордонні фонди. Чиї це фонди? Дуже довго розбиратися, але там різні є фінансисти. Олексій Гончаренко, він також зробив розгалужену мережу Гончаренко центрів. Що там вам дають, друзі, хто туди ходить? Я не Не бачив. Так от 30 вже є таких центрів. Хто його фінансує? Його фінансує Ахметов, його фінансує Порошенко як паралельну. І не треба казати, що Гончаренко відійшов від Порошенка. Ні, ні, це паралельна лінія йти до влади. А також міжнародні фонди теж саме хто там. Зараз серед них йде боротьба за ті міжнародні фонди, які не є фондами наших олігархів. І це боротьба не на життя, а, <laughs> як кажуть, на смерть. Ну, така ось ситуація. Почали звинувачувати один одного. Хтось там в тому, що не живе в Україні, там і діти, і сини всі там вчаться, а хтось там на придбання квартир, як у Сергія Притули, це вже 6 чи 7 квартир у Сергія. Навіщо воно йому? Ну, я навіть на це покладу отак, от, знаєте, не буду розбиратися. Волонтерські гроші, його гонорар, це він пише, чи ще щось. Ось один момент. У нього дружина Катерина Притула. У неї є сестра Світлана Хомутинник. І Світлана дарує сестрі і квартири, і машиномісця, і все інше. А Притула каже, що немає зв'язків з хомутинниками ніяких. Ну не треба казати неправду. Це тяжко. Не будуть вони стримувати себе, не будуть вони розуміти, не будуть. Ну чому? Чому я завжди сужу по собі, не хвалю себе, да? Не кукушка хвалить петуха. Чому я 15, 16, 14 роки взагалі нічого не заробляв, тільки на поїсти, одітись, заплатити за комунальні послуги і все на фронт. Чому я зараз нічого не заробляю? Попити, поїсти, змінити цю футболку, якщо вона вже протреться, все інше на фронт. Вони такого не можуть. Вони купують квартири, вони купують автомобілі і будуть. Ось це молода поросль. Як ми кажемо, ну, мені образливо, що такі